Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка презентує нову постановку режисера Ореста Пастуха "Сарана". Ця вистава із нещадною правдивістю досліджує патології сучасного суспільства, вічні як світ проблеми батьків і дітей. Прес-конференція щодо прем'єри відбулася у театрі.
Автор п'єси "Сарана" – сербська драматург і журналістка Біляна Сріблянович. Вона одна з найпопулярніших драматургів Європи. Лауреат престижних міжнародних нагород, премії Ернста Толлера та Європейської театральної премії.
Головним персонажем і головним героєм цієї п'єси є суспільство споживання, себто суспільство, в якому живемо сьогодні ми. Виписана в п'єсі саме його трагедія. Виписані всі наші біди, печалі, наша самотність.
Театр тримає руку на пульсі сучасності, і про це засвідчує чергова прем'єра. На афіші колективу більше двох десятків вистав, і кожна з них по-своєму цікава і оригінальна.
Сьогодні весь наш колектив, це і творчий склад, це і адміністрація, це і всі цехи, всі служби знаходяться на дуже високому рівні, творчому. Маховик життєвий, творчий нашого колективу дуже сильно закручений, що мені вже інколи здається, що щось погане, низькопробне, неякісне, ну, в нашому театрі йому дуже важко з'явитися, треба дуже постаратися.
Прем'єра в суботу та неділю. Вистава обіцяє бути цікавою, адже цікавий режисер і ансамбль акторів, задіяних у ній.